Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів: Забарний – один із найшвидших гравців АПЛ, рекорд Арсенала в Лізі чемпіонів. Екстренера Шахтаря на 9 місяців відсторонили від футболу. Натискай лайк, а ми починаємо. Забарний – один з найшвидших гравців в АПЛ. Захисник Борнмута визнаний найшвидшим оборонцем у своєму клубі. За даними порталу Сквока, в одному з епізодів українець розігнався до 36,6 км за годину. Арсенал став автором унікального рекорду в історії Ліги чемпіонів. Виїзна зустріч із ПСВ 7-1 принесла канонірам не лише впевнену перемогу, а й перший в історії турніру показник за кількістю забитих голів – 7 та більше – у виїзних матчах плей-офф. Німецький голкіпер отримав травму під час святкування забитого м'яча Джамала Мусіали у ворота леверкузенського Байєра 3-0 у першому матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Після цього його на 58-й хвилині замінив Йонас Урбіг, який дебютував у складі німецької команди. Мадридський Реал став першою командою в історії Ліги чемпіонів, яка досягла позначки в 500 зіграних матчів. За свою історію протистоянь у Лізі чемпіонів Реал здобув 302 перемоги, 85 разів зіграв в нічию та зазнав 113 поразок. Іспанський клуб є рекордсменом за кількістю виграних трофеїв у турнірі – 15. Головного тренера французького Ліона Паулу Фонсеку на 9 місяців відсторонили від футболу. Наприкінці поєдинку арбітр вирушив переглянути відеоповтор епізоду з можливим порушенням правил і призначенням пенальті у ворота Ліона. Фонсека почав кричати на рефері та активно жестикулювати. Суддя показав тренеру червону картку, після чого той ледь не накинувся на нього. Голкіпер Ліверпуля Алісон Беккер був визнаний найкращим футболістом 11-го ігрового тижня в Лізі чемпіонів. Герой матчу в Парижі, який зробив 9 сейвів, обійшов у голосуванні Родріго, Кейна та Едегора. Абдукодир Хусанов був визнаний найкращим гравцем місяця в Манчестер Сіті. У лютневому голосуванні захисник збірної Узбекистану випередив таких зірок, як Холанд та Гвардіол, який набрав рекордну кількість голосів за всю історію клубу.